Вітаю вас, шановні бродівчани, і з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. У березні відбулось засідання дев'ятої сесії Бродівської районної ради. Попри дискусії, депутатам вдалося розглянути близько чотирьох десятків питань. Продовжить сесійну тематику Наталія Кутняк.
Традиційно перед початком дев'ятої сесії Бродівської районної ради депутати вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців на сході України. Розпочали свою роботу обранці громади району з молитви і Божого благословення, яке уділив архімандрит Миколай. Він закликав присутніх до спільної і плідної праці для громади і для України. Працювали цього дня депутати злагоджено. Дослухавшись до слів священника, протягом трьох годин вони оперативно розглянули рекордну кількість питань. На сесії було озвучено одну заяву, підтримано депутатський запит і прийнято шість звернень. Зокрема, одне із них адресоване народному депутату України Михайлові Бондару, прем'єр-міністру Володимиру Гройсману і міністру внутрішніх справ Арсену Авакову щодо повернення на території Бродівського району територіального сервісного центру ем ве ес у Львівській області, бо розташований у Золочеві, територіально досить віддалений від Бродівщини, що створює значні незручності, зокрема і черги. Дискусія виникла у сесійній залі під час озвучення головою районної ради депутатського запиту щодо надання дозволу на експлуатацію спортивного майданчика зі штучним покриттям у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два першого-третього ступенів для гри у футбол. Але депутати не підтримали цей запит. З фінансових питань інформувала начальник фінансового управління райдержадміністрації Тетяна Мартиш. Проекти рішень були підтримані. Під час цього пленарного засідання депутати розглянули і затвердили ряд програм, зокрема щодо діяльності комунальних підприємств, районна газета «Голос відродження» і Т Р К «Броди». Одноголосно підтримали обранці громади району і пропозицію начальника управління праці і соціального захисту населення Бродівської райдержадміністрації Ігоря Гащака про введення додаткових посад у Бродівському районному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів, вчителя-дефектолога, лікаря-педіатра, медичної сестри з масажу, лікаря з лікувальної фізкультури та спортивної медицини, музичного працівника, водія. Про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Бродівського району на дві тисячі шістнадцятий рік інформував перший заступник голови районної державної адміністрації Володимир Адамець. У інформаційній довідці зазначено, що згідно з рейтинговою оцінкою районів Львівщини, що проводиться на основі показників соціально-економічного розвитку територій, Бродівський район станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року десь посередині і займає дванадцяте місце з двадцяти районів.
Володимир Адамець заакцентував увагу присутніх на економічних показниках і проблемних питаннях галузі промисловості, зростанні обсягу іноземних інвестицій, реалізації проєктів за кошти Державного фонду регіонального розвитку, обласного бюджету розвитку і в рамках обласного конкурсу мікропроектів, розвитку підприємництва, комунікаційної інфраструктури, енергозбереження тощо. Начальник Бродівського відділення поліції Золочівського відділу поліції також відповів на запитання депутатів. Зокрема, він інформував, що ведеться розслідування щодо актів вандалізму на території району. Є вже деякі напрацювання, але з огляду на таємницю слідства поки що не бажано це оприлюднювати. Він також погодився з пропозицією депутатів про збільшення штату дільничних інспекторів, а обранці громади району зазначили це окремим пунктом у своєму рішенні. Керівник Радехівської місцевої прокуратури Любомир Процак інформував, що протягом минулого року на території Бродівського району зареєстровано і скеровано до суду з обвинувальними актами два кримінальні провадження за фактами учинення умисних вбивств, одне кримінальне провадження за фактом нанесення тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. За цей же період Бродівським районним судом заслухано сто сорок три кримінальні провадження, сто три з винесенням обвинувального вироку. У двох кримінальних провадженнях постановлено виправдувальні вироки, які оскаржено в апеляційному порядку. Минулоріч прокурорами Радехівської місцевої прокуратури у межах Бродівського району подано п'ять апеляційних скарг на незаконні вироки суду та одну апеляційну скаргу на ухвалу суду. Заслухавши інформацію правоохоронців, депутати в своєму рішенню рекомендували посилити контроль за проведенням профілактичної роботи серед населення із недопущення та скоєння правопорушень, активізації проведення рейдів, перевірок місць масових заходів, посилення контролю за продажем алкогольних і тютюнових виробів, особливо неповнолітнім. Насамкінець цього дня депутати районної ради затвердили положення про порядок проведення конкурсу на призначення директорів загальноосвітніх навчальних закладів, шкіл, гімназій, навчально-виховних комплексів.
Тяжко роджене, довго вистраждане. Я розумію, що там є багато нюансів, але давайте попробуємо, запускаємо в дію, бо відтягувати немає. Ну, треба приймати якісь конкретні кроки. Якщо дане положення на практиці буде показувати якусь збої, завжди можна буде внести доповнення, уточнення. Я не вважаю зараз ще раз його перечитувати. Я прошу підтримати і будемо працювати.